Добрий день. Хочу продовжити далі. Хочу деякі роздуми, гіпотези щодо розділення просторів. Ну, то ще в минулому році я звернув увагу, що люди змінюються. Ну, от якщо пам'ятаєте, там бурну діяльність тоді журналіст такий Стремоусов. Він по всіх областях своїх представників дав посвідчення журналістів, сітку створював. Вони там з Анною Вегдаш прямі ефіри виставляли, такий правдорізчик. Я навіть тоді позвонив представнику в Дніпропетровську від його цієї якоїсь організації. Але поспілкувавшись, я зрозумів, що це ніякі не патріоти, а фактично сепаратисти. Але цікаво було, що ті люди, що попадали якби в цю систему, ну я беру ту саму Анну Вегдаш, тому що я її то вживу бачив. Якраз вона приїжджала напередодні інаугурації президента Зеленського. В неї зовсім інші очі були. А коли вона в серпні попала кудись на місяць, поїхала, і потім пішли оці зміни.
Получається, там іще я забув, як його, такий з борідкою, правда, маткоріжчик був, все в Одесі без маски ходив та показував на вокзалі. Але фактично, от всі вони, ну, як вам пояснити, як зв'язані з якимсь світом мертвих. Ну, не то, що дуже тхне мертвячину від них, але вони якісь неживі. Я тоді не міг збагнути, думаю, що воно таке? Чому люди, коли під'єднуються, якби, може, це більше блогери, тому що в інтернеті ж бачу їх, чому вони змінюються, чому вони якби до світу мертвих під'єднуються? В чому тут справа? А воно, схоже, тут справа в тому, що створена оця система, ну, багато років, десятиліть точніше, створювали, як підмінити реальність якоюсь великою ілюзією. Там Карацуба казала вірно, що більшість тих філософій русських, слав'янських, вони створені в сталінських шарашках. Тому що там об'єднали всякі філософії індуські, те, що із слав'ян йшло, і створили систему філософій і почали її тиражувати. І от коли та сама Вегдаш, виходить, попала в оцю систему нового егрегора, у неї змінилися очі, тому що вона під'єдналась до цього штучно створеного середовища практично. Жерці богообраного народу дуже грамотно працюють. Вони все вираховують заздалегідь, і в них кілька рівнів. Якщо не виходить по якомусь варіанту, в них є запасний варіант, якщо по запасному, ще один запасний. От вони, прорахувавши, що в Росії дуже багато людей вживають спиртне. А спиртне, виходить, якби понижав вібрації, тобі ніяк не проявиться щось з поля духа. Ну, можливо, але це мало ймовірно. Відповідно, такі люди будуть легко зомбуватися і на це ставку зробили. От за 30 років ви бачите, що перетворили на що росіян. Крім того, я вже казав, що коли приходять вбивати собі подібних, фактично кровних родичів, включається біологічний захист. Якщо представник якогось виду знищує собі подібного, включається біологічний захист і фактично вимира такий вид. От це було все прораховано і практично в першу чергу на знищення Росії, бо росіян там більше, ніж українців. Ну і відповідно створення величної Хозарії Радянського Союзу 2 і на території чи Конфедерації, чи біля Небесного Єрусалима, на території України. <clears throat> Відповідно, чому вони не сприймають сучасні росіяни? А тому що вони під оцим новим егрегором створені. Їм створили штучно історію, минуле. Їм створили філософію, умовно, що це їхніх пращурів. Їм створили різні святилища на територію більшої частини Росії. І, відповідно, в них є система якби з минулого в сучасне, ну, відповідно, і майбутнє. Штучно створена. Але вони в це вірять. І фактично, ну, як егрегор. І вони підтримують цей простір. Тому, виходить, і різниця така, що два різних простори. Ну, фактично, ми якби в одному просторі живемо, вони живуть в іншому просторі. Тому що йде розділення. Цей простір, який треба проявити, він існує, його треба відчути, і фактично в ньому проявиться самому. А оцей штучний простір – це альтернатива. Це якраз ті, які повинні піти. Ну, в результаті Армагеддона. Фактично, перший вершник чума. Початок був чумними ларвами. Далі зупинили на війну. Ну, а зараз знову повернеться чумна ларва. Все рівно через страхи треба поприбирати велику масу людей. Фактично те, що зараз ми на сьогодні маємо, да, воно вкладається в рамки тих програм жреців Богообраного народу, які вони планували. Да, не вдалося захопити дві атомні станції, щоб забезпечити Небесний Єрусалим енергію. Захопили тільки одну, тому що друга знаходиться на Миколаївщині, це Южноуральська, чи та не Южноукраїнська. Дуже цікаво назвали місто Южноукраїнське. Причому тут южно, коли південно. Але таке місто у нас є на Миколаївщині. Там не вийшло, але все рівно сухопутний коридор є. Фактично можна створювати вже, ну хай урізаний варіант, але це такий варіант Небесного Єрусалима. Поки ще без столиці, тому що Дніпропетровщину ще не захопили, тільки починає трошки. Але вже можна про щось домовлятися. Там же і Путін і каже Заходу, давайте домовлятися. 6 мільйонів людей видавили за межі України. В першу чергу це жінки і діти. Фактично, щоб їх асимілювати, ну та ж Польща казала, що вони 5 мільйонів можуть прийняти і ще задовго до війни. Але люди не поспішали сім'ями перебиратися, а зараз оцими страхами, ви ж подивіться, як ракети навіть пускають. Коли ракета летить, всі області, які вона пролітає, включають сирени.
Іде постійний психологічний тиск на людей. Хоч ракета там летить на Львів, але вона пролетить всю Україну. І всі навколишній області люди будуть чути ці сирени. Ну, хто близько їх чув, ви саме знаєте, що це не дуже комфортні звуки. Це постійний тиск психологічний, щоб люди не витримували і тікали звідси. Те, що відбувається, ви ж бачите, що російська армія зачищає, їм не потрібні міста. Їм треба прибрати населення і звільнити територію. Фактично вони звільняють під Небесний Єрусалим. Якщо раніше там думали, що вони захоплять для себе, але ж вони руйнують усе. Та вони почали руйнувати ще до війни. Я в Харцизьку був у 13-му році, якщо перед тим, де в кінці 90-х там Ахметов підгрібав об'єднання, то тут уже російський власник був, який сказав, що різать металолом. Фактично заводи почали знищувати ще до війни. Ну, а потім в 2014 році повивозили, що змогли. Були унікальні заводи. Наприклад, в тому ж самому Сніжному був завод, єдиний, який робив лопатки турбін літаків. Його вивезли з фахівцями територію Росії. Ну і патронний завод, та багато чого повивозили. Ну, а останнє познищили. Бо тут не потрібна нікому ні економіка, тому що це буде центр керування світом. Тут буде контроль над продуктами харчування. І фактично оці всі новобудови, вони планувалися під переселенців. Скільки їх там, чи 11, як офіційно євреїв на планеті, чи 18 буде, то я вже не знаю. Але котеджні містечка у нас тут теж поряд є, тут кілька кілометрів лівіше туди. Там котеджне містечко збудоване, але поки не заселене. І такого дуже багато. Так що все у них поки йде по плану. Да, не вдалося швидко це зробити, ну вони потихеньку зроблять. Ну, роблять в всякому випадку. Але знову ж, все більше йде в рамках оцього простора, який штучно створений. Той природній простір, який новий проявляється, він якби виникає сам. На нього не впливають, ну, віра людей в щось. Якщо там за рахунок віри простір тримається, бо він матричний, то тут простір проявляється вже з боку поля духа. Ти можеш відчути його.
Але для більшості чому треба вивести з зони комфорту? Причому вивести жорстко з зони комфорту. Тому що людина звикла пристосовуватися, особливо останні кілька століть, те, що відбувалося на Україні, ті, хто боровся, їх знищували, а ті, хто пристосовувалися або переходили на бік ворогів, ті виживали. І фактично те, що ми маємо зараз, це внуки тих, хто фактично знищив українців більшою частиною. Так що нічого дивуватися, що їм все рівно де. Тому що це космополіти, вирощені богообраними в рамках Радянського Союзу. Їм все рівно де. Аби то пельку свою набить, я вже казав, 3П. Поспать, пожрать, посрать. Вибачте. Але для багатьох це актуально. А все останнє їх не цікавить. Відповідно, таких теж з простору треба прибрати. Тому що вони ж заважають проявити простір цей новий природній, духовний простір. Вони не сприймають його. Вони пробують чіплятися за все старе. Тому і треба те, що відбувається, щоб людей загнати вже в такий стан виходу з зони комфорту, щоб вони замислились, не пробували пристосуватися, а щоб вони замислились. Причому цей процес йде не тільки в Україні. Я спілкуюся з діаспорою, там теж та сама боротьба. Получається, росіянка-адвокатша домовилася з шахраями з України, щоб кинути українця. Тому що вона його сприймала як ворога, бо він українець, і фактично якби це їм вдалося зробити. Так що навіть на теренах Сполучених Штатів йде боротьба між прихильниками оцього руського міра, штучно створеного. Вони всіх українців сприймають як ворогів. І фактично війна йде навіть там. Так що буде виводити з зони комфорту тих, хто за кордоном. Не всіх. Ті, хто людина, <clears throat> яку можна пробудити, щоб вона замислилась і усвідомила якісь речі. А чумні ларви вони не потрібні. Хай вони там по всьому світу бовтаються. <clears throat> Тут вони не потрібні. Те, що видавлюють, да. Беркут казав Гаррі, що 5, спочатку 8, потім 5 мільйонів достатньо для обслуговування Небесного Єрусалима аборигенів. Але зараз виходить, що якраз більша частина ті, що не будуть терпіти Небесного Єрусалима, залишається. Не знаю, що вони будуть робити. Ну, мабуть, будуть пробувати зачистити повністю, знищити всіх патріотів. Поки видавлюють, а далі вже будуть Ну, побачимо, тому що тут чим більше вони будуть кут заганяти, тим більше люди будуть схильні відчути цей природний простір новий, який ноосферний, відчути дух України. І в якийсь момент простір, вони існують паралельно. Іноді показує як уроки існування цього простору. Ну, ви самі мені там деякі писали, що такі моменти ви бачили, що наче ви в двох просторах живете. Періодично попадаєте в новий цей простір, але знову повертається в цей старий, створений штучно. Так що ситуація досить цікава. Що воно далі буде, не знаю. Там до мене зверталися, як допомогти. Розумієте, треба знати кінцевий задум Всевишнього Творця, поля духа. Тоді можна щось десь впливати, комусь допомагати. А коли ти не знаєш цього задума, воно може просто тобі не дати вплинути. Тому що головне – кінцевий результат для Всевишнього Творця. Що треба отримати? А отримати треба, щоб люди стали людьми, а щоб чумні лярви з цього простору зникли. Це і є головний результат. І на досягнення все буде направлено в тих подіях, які будуть відбуватися і далі в Україні. Так що не дивуйтеся. Не завжди можна побачити там, де щось негарне, а воно якраз дасть позитивний результат. Бо не кожне насіння, коли ти не знаєш, що це за насінина, ти садиш його і ти побачиш результат, коли воно зійде, проросте і виросте, і дасть якісь там квіти чи якісь ягоди, чи не знаю. А по насінині невідомі ти не зможеш прорахувати. Практично і зараз багато подій відбувається, які не зовсім зрозумілі, і оцінити, чи це позитивно, чи негативно, дуже складно. Скільки оце буде тягтися, знову залежить, скільки людей зможе сприйняти новий простір, проявитися в ньому. Тут важко сказати. Ну, а те, що цих лярв позачищать чумних, їх однозначно буде зачищати. У нас вже почали, що знову пора повертатися, переходить в режим <clears throat> лару. Так що все рівно все йде по плану.
Когось наколять, через евтаназію підуть поступово. Ну, таким чином вони регулюють, ну, вони думають, жерці, що вони регулюють все, що їм потрібно. Залишать скільки аборигенів, скільки потрібно, щоб вони не заважали розбудові Небесного Єрусалима. Ну, останніх приберуть або асимілюють. Ну, з Росією там ще гірша ситуація. Там повна асиміляція піде китайцями. Вони вже захопили весь Сибір за ці 8 років, коли в листопаді 13 року вони перейшли кордон Російської Федерації. Державна Дума вирішила полюбовно вирішити питання з китайцями і дозволить їм освоїти Сибір. Ну, остання перепис, те, що в них була, у них 11 мільйонів китайців вже народжено на території Росії. Так що Росію зливають зовсім. Але вона повинна забезпечити створення Небесного Єрусалима. Ну і своєї якоїсь нової Хозарії. Ну, в рамках уже яких територій, я не знаю. Ну, в першу чергу, я думаю, наближених тут до Чорного моря, можливо, Каспій, по Волгі, не знаю. Ну, планів там багато. Десятки тисяч фахівців працювало, аналітиків, як оце все знищити. Ну от, 1904 року, як озвучив Яков Шиф, що він знищить і Російську імперію, і східних славян, от вони успішно за 118 років наближаються до свого результату запланованого. Ну, але не все так воно піде, як вони думають. Так що не дивуйтеся, що вас буде заганяти в кут, що ви будете виходити з зони комфорту, причому жорстко будете виходити, коли у вас не буде бажання пристосуватися, а вже з'явиться бажання щось робити, змінювати навколо себе. Так що пристосуванці їх видаве. Пристосуванців тут не залишиться. Да, багато з тих, що ще тут є, їм все рівно, яка влада. Ну, вони не потрібні, тому що вони створюють фон, вони не сприймають вібрації нового простору і, відповідно, тормозять проявлення цього простору. Так що їх просто видаве. Поруйнують їхні житла, і вони кудись поїдуть. Хто кого депортують в Росію, хто виїде в Європу. Але фактично, я думаю, зачистка відбудеться повна. І тоді дійсно Україна стане для всього світу прикладом проявлення нової філософії, ідеології, про яку ще там Нострадамус писав, 48-ї паралелі з Борисфена виникне це вчення, ну і з 50-ї розійдеться по всьому світу. <clears throat> Так що пробуйте замислитися щодо цих моментів. Ну, мабуть, поки й досить. Хочу ще добавочку дати. Я вже в минулому відео казав, що у вас є внутрішні вібрації. Фактично, коли вони з'єднаються з тими вібраціями нового простора, ви в ньому і проявитесь. Але тут складнощі, тому що ви зараз зчитуєте інформацію не тільки з поля духа, а головним чином з матриці свідомості, через душу. І фактично цей штучний простір, який зараз існує, він сформований матрицею душі. Відповідно, люди, сприймаючи ці інтуїтивні підказки, вони вважають, що це з поля духа йдуть підказки. А фактично це з існуючого простору, тому відповідно сприймаються ці сценарії, ну отак воно повинно бути. А в дійсності треба відчувати два канали. Те, що я там вже казав. Інтуїцію матричну і плюс іще та інформація з поля духа. Знову ж, це залежить від того стану, в якому ви знаходитесь. Тому що якщо ви заземлені, ну, як я за росіян, тим же спиртним, ви на поле духа не вийдете. Ви будете тільки матриця має не один рівень, і у вас думки будуть проявлятися з матриці того рівня, в якому ви саме знаходитесь. Відповідно, ваші внутрішні вібрації, вони резонують з якимсь рівнем матриці, а вони ніяк не виходять на рівень поля духа. Так що тут такий момент замисліться. І зверніть увагу, що вам приходить. Ну, відповідно, багато ж в філософіях і кажуть, що будьте, що душа це первинна. Не душа, душа теж існує в просторі природньому. Але в першу чергу тіло знаходиться в природному просторі. Якби ум не вмішувався, то зовсім вже й по-іншому б люди себе вели. А так виходить, подаючи інформацію навпаки, люди в це вірять і, відповідно, не сприймають. Да, душа теж знаходиться в природньому просторі, але в першу чергу душа знаходиться в тілі, і тіло з природою в гармонії повинно бути. Тому що колективний розум клітин якраз і керує всім. Ну а в філософіях подається, що зовнішнє програмне управління головне, ну душа я маю на увазі, що матриця душі – це головне, Фактично треба виконувати ті команди, яка дає матриця. Да, колись це зроблено було, щоб допомагати людям в їхній еволюції. Але зараз воно дійшло до того моменту, що людям треба вже підніматися, ну, мати самодостатність, якщо ти Homo sapiens, людина розумна. Ну, а якщо тебе немає, якщо ти Homo larva, то відповідно живи по матриці. Воно і відділить тому. Чому і важливо очистити територію не тільки якби жерцям богообраного народу, у них свої цілі. А тут очищення йде, щоб прибрати оцей фон, який низькочастотний, щоб люди швидше проявилися, які люди розумні, я маю на увазі. Тому масочників треба прибрати, ларву цих, які грають якусь свою роль в матриці. Тому що багато задають собі питання, а для чого я народився? І де вони в першу чергу шукають відповіді? На матриці. І в залежності, в якому ти частотному діапазоні внутрішньо знаходишся, тобі можуть відповідь будь-які ти хочеш. І в залежності, якщо тобі сподобалося, воно буде тобі допомагати, і ти будеш жити якоюсь ілюзією. І будеш вважати, що все нормально, ти для того і народився. Ну і багато таких моментів. Так що спробуйте замислитися. Ну, мабуть, і достатньо.